Новосілля в Гончаренка центрі – це волонтерський хаб, переїхав у більш зручне, комфортне приміщення. Його керівник Кирило Равінський розповів нашій знімальній групі про плани центру.
Наразі ми перезапускаємо проєкт в новому форматі для того, аби збільшити кількість надаваних послуг. Для цього ми організували курси англійської мови безкоштовні для містян. Ми відкриті для нових волонтерів. Вони можуть приходити до нас. Ми діємо як платформа для розвитку волонтерської діяльності в першу чергу.
Нині, коли Миколаїв припинили щоденно обстрілювати та люди поступово повертаються додому, виникла потреба у відвідинах центру офлайн. Жителька Миколаєва Анастасія привела на перші заняття свою донечку Варварі 6. Восени дівчинка збирається до першого класу, тож у мами лише позитивні очікування від уроків.
Хотим попробовать бесплатные занятия по английскому. Узнали через нашу бабушку, она у нас работает учителем в младших классах, и поэтому она всегда в курсе разных образовательных программ. Ну, как минимум, для начала хотелось бы ребенку дать общение, потому что последний год, в принципе, с детками мы общались очень мало, потому что ни сады, ничего не работало, понятное дело. И заинтересованы в коллективе, приобщиться немножко, подготовиться опять же к школе, посмотреть, как ребенок будет себя чувствовать в обществе.
Так, у найближчі тижні тут запустять курси англійської для містян. Двічі на тиждень групи безкоштовно опановуватимуть нові знання. Кураторка курсів вже в очікуванні перших уроків.
Це не шаблонне викладацтво, як є у нас у нашій школі. Ми маємо інтерактивну дошку, ми будемо мати проектор, та більш люди будуть все ж таки працювати через інтернет, дивлячись на дошку, будуть мати змогу працювати із нею та записувати собі щось, конспектувати.
За майже рік роботи Гончаренко центру його волонтери допомагали захисникам, містянам та переселенцям. Продовжать це робити і у новому приміщенні.
Будуть люди навчатися, будуть люди рухатися вперед, а це буде рухати вперед нашу всю Україну.
Наталія Грудова, Антон Шатура для НІС-ТВ.